І так, друзі, всім привіт, з вами Miko. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в Cities: Skylines 2. І так, нагадаю, в минулій серії ми з вами трошечки розгреблися по районам, змогли зробити нормальну переробку сміття і багато чого іншого. Можете подивитись минулу серію. Ну, а перед цим прошу вас, звісно, поставити вподобайку, підписатись на канал, написати будь-який свій коментар. Коментар, до речі, ви можете, я не знаю, написати навіть просто назву для вулиці, там все таке інше. Тобто ви теж можете назвати і райони, і вулиці, і все таке інше. Назви районів буду обирати теж прикольні. Добре, ну а ми з вами продовжуємо тоді розбиратися з районами. Це було у мене по плану на сьогодні, того що в нас дуже-дуже-дуже по-тупому це все організовано, того що, по суті, я пояснював, як це приблизно працювало, що в мене виходить так, що, наприклад, швидка допомога з одного кінця міста їде аж в інший, замість того, щоб назначити на конкретний район конкретну лікарню. Да? Тобто, щоб люди набагато швидше приїжджали, там, умовно кажучи, до лікарні. Тому будемо зараз це все діло вирішувати. Так, лікарню тут я теж поставлю побільше на цьому острові, того що острівна лікарня, там вона трошечки це якось не дуже файно себе відчувала, того що вона була вже там доволі сильно переповнена. Поставимо ми її на нове місце, того що на старому місця немає. Так, і назначимо це все діло. Звісно ж, нам треба ще лікарня на промзону. До речі, во, 9 рівень вже. Нам потрібна лікарня на промзону, того що... А, ні, стоп, у нас лікарня на промзону є, боже, з голови вилетіло. Так, да. Не звертайте увагу, що так різко змінилися числа, типу я відходив АФК. Так, нам потрібні ще на райони по крематорію теж, щоб не везли, так би мовити, померлих нам аж з іншого кінця міста, знову ж таки, просто щоб люди, грубо кажучи, якось оптимальніше використовували ресурси міста. Назначимо для великого крематорію ще й промзони, того що, ну, умовно кажучи, ну, в тому же, типу, лісництві, типу, в двох лісництвах і в полі там не так багато людей, типу, і я ж не думаю, що вони там так багато будуть помирати. Так, ну і тепер пожежні. Пожежні частини, того, що пожежі бувають дуже часто, іноді машина їде через все місто і тупо не доїжджа, що найпечальніше для багатьох людей. Поставимо ми оцю велику пожежну частину на район на іншому березі міста, іншому березі ріки, і він буде частково ще перекривати лісництво. І також оця пожежна частина в промзоні буде також перекривати лісництво і промзону саму, звісно. В нашому старому місті, як я це називаю, ми поставимо не дуже велику пожежну частину, таку ось німецьку, прикольну хай буде.
Поки ніяких там, я не знаю, апів додавати до неї не будемо. Ну і, в принципі, я думаю, все. Опа, проблеми з водою. Проблеми з водою — це, звісно, печально, того що, ну, я спочатку думав, що ця штука, типу, збільшує, знаєте, кількість переробки води, типу, викидів води, а вона просто, умовно кажучи, її більш фільтрує, тому прийшлося мені перероблювати це все діло. Давайте відкриємо тоді водоочисну станцію. В багатьох містах вона, в, принципі, є, навіть в Харкові, типу, ну, я думаю, що мені вам пояснювати, ви це і так знаєте, тому поставимо водоочисну станцію, один фільтр до неї, просто щоб очистка була хоча б, по-моєму, скільки там, 60 тепер или 70%, я не дуже пам'ятаю. Тому так. І на цьому поки з очищенням вод усе. Так, у нас проблеми, до речі, були зі зв'язком, наскільки я пам'ятаю. Так, але давайте, мабуть, для початку розберемося з поштою. Пошту теж треба назначити по районам, того що, ну, поки що це виглядає теж як кринж, тобто поштовоз, типу, з одного краю міста йде в інший. Ну, як на мене, це таке собі. Тому давайте назначимо по поштовому відділку на кожне місто. Ой, на кожен район, блін, кожне місто, вибачаюсь, просто. Ой, блін, трошки не виспався. Я думаю, багато хто сьогодні не виспався. Я записую відео 25 травня, тому всі ми пам'ятаємо, що було вночі 25 травня, як нам наші файні сусіди дали поспати. Тому так. Давайте, коротше, ми зараз тут поштове відділення побудуємо, назначимо на нього промзону також і ще щось. Так. І зараз я, до речі, позабував, я все забуваю ставити поштові скриньки. Це не дуже погана, ой, не дуже хороша, так би мовити, звичка, того що ну, це таке собі. <laughs> Коротше кажучи, просто це таке собі. Потужне пояснення, але так, це таке собі. Добре, давайте будемо це все діло далі добудовувати. Того що, бачите, подекуди, ну, будинки навіть червоні, тобто там дуже-дуже погана обробка пошти. Так, і зі зв'язком, які в нас проблеми просто люті зі зв'язком, я не можу, це жесть просто, тому треба це все діло вирішувати, бо інакше люди будуть, я не знаю, на дерево вилазити, щоб піймати просто мобільний зв'язок, навіть не інтернет, а мобільний зв'язок. Так, ну я думаю, поки з цим все. Ну, я подумав стосовно того, щоб розширити вже наш, так би мовити, наше місто. Купимо тут зараз дві клітинки, я думаю, нормально. По бюджету, звісно, вдарило непогано, так, в піддих, я вам скажу, але нічого страшного, думаю, розберемось.
Так, подивимося на трамвайний круг. Тут зараз треба буде трошечки це все діло відредагувати. По-перше, ми отак от самі трамвайні колії проведемо таким чином. Тобто у нас тут буде, ну, одразу і круг, і просто трамвайна колія. Як ми це зробимо, зараз побачите, що ми зараз зробимо. Отут у нас буде отака ось подвійна колія, да, для звичайного трамвая. Це в нас, якщо треба буде, типу трамвайний круг для деяких маршрутів трамваю, наприклад. Да, бо, умовно кажучи, тут автостанція і, знаєте, пустити сюди просто розвернути трамвай. Це теж, думаю, нормально. Нічого страшного, думаю, в цьому не буде. І продовжуємо вулицю тепер аж до кінця, того що нам треба вже місто розширювати, бо у людей все більше і більше попит на те, щоб ми їм будували будинки. Це добре, того що місто розширюється, людей хоче жити тут все більше, і це ще додаткові будуть податки. Тому, я думаю, мінусів тут немає, можемо продовжувати розбудовувати місто. Да, хотів тут якось прибрати оце ось бутилочне горлишко, як я це назвав, того що, ну, біля оцієї ось дороги, так мовити, вона трохи просіла, і за цього в мене якби немає, так би мовити, можливості зробити сітку, коротше кажучи, збоку. Я вибачаюсь досі. І ще раз повторю, я не виспався. До речі, про все на світі ми спілкуємось в телеграм-каналі. За посиланням в описі, нагадую, 30 підписників або 15 лайків під постом, під закріпленим постом в телеграмі. І я викладаю всі моди, які в мене є в Cities: Skylines 2. Ну, як викладаю, просто даю назви, і ви можете спокійно їх знайти, скачати і все таке інше, щоб не було там такого, а як мод називається, і все таке інше, да? Хоча, можливо, викладу їх раніше, не знаю, я подумаю. Так, тут ми вже починаємо пішохідну доріжку, хай буде, виглядає вже непогано. Зараз якось накидаємо тут цікавеньких вулиць, таких, не знаю. Я, типу, не думав, як тут, <laughs> я не планував тут поки що взагалі відкривати це все діло, але вирішив уже отак ось розбудувати місто. Тут, до речі, гора, да, тому майте на увазі, краще увімкнути рельєф і дивитись на це все діло, бо інакше ви заплутаєтесь. Я особисто люблю будувати оце під рельєф, знаєте, щоб не було такого, що ти взяв, вирівняв тупо все під один рівень, і це не виглядає якось, я не знаю, По-справжньому це виглядає, наче ти просто взяв гумку, типу, стер все, що тобі не надо, і побудував. Ну це таке собі, це взагалі не кайф. Так, побудуємо такі ось величенькі пічки, хай будуть. І я думаю, непогано виглядає все. Залишилось прокласти сюди трамвай уже повноцінно. Зараз будемо шматочками це все діло прокладати, щоб воно більш-менш, типу, можна було якось розкласти. До речі, у мене трамвай поїхав за вікном. Так, буду робити це не на проїжджій частині в основному, бо, ну, так банально зручніше. Люди, типу, не будуть заважати проїзду машин, це по-перше. По-друге, машини самі не будуть заважати трамваям, це ще краще. Типу, вони, звісно, будуть пересікатись якось, але то вже таке. Так, давайте тут якесь трамвайне коло побудуємо, плюс-мінус нормальне. Най буде так. І давайте отак от зробимо вже саме коло. Я думаю, виглядає непогано. Такий ось розворотик. Воно таке продовгувате, але я думаю, в цьому нічого прям катастрофічного нема, що воно таке трохи продовгувате, да? Я не знаю. До речі, якщо ви були на колі, на розворотному колі якогось із трамваїв, може, пишіть коментарі. Так. І напишіть, де саме. Де саме, можливо, яке місто, який маршрут, буде цікаво почитати. Да, такі зупинки тут трохи не підходять, прийдеться, того, що тут, ну, дуже, дуже жорсткий рельєф, типу, прийдеться будувати це все діло так. Блін, аби були маленькі такі зупиночки, да, було б набагато легше, а так. Тільки такі. Добре, от оце ось мене трохи, я не знаю, що з цим робити, чого воно трохи прикалічне, да, в цьому місці. Не знаю, можливо, щось побудую, типу, цікаве, але, ну, воно виглядає некрасиво, цей ось пустир. Ну, це тупо пустир, я по-іншому це не назову. Все, залишилось тепер з'єднати це все діло з дорогою. Ніяк це нормально щось не виходить, тому прийдеться прибігати до радикальних методів під назвою анархія. Вмикаємо анархію, все. Блін, оце порушилось зонування в будинків, ну нічого вже. Знесемо, побудуємо нові. Я думаю, люди не образяться. Я думаю, люди не образяться, що їм тупо будинок отак взяли і скосили нафіг. Ну, це життя таке. Це життя таке. Все, отут зупиночки робимо тоді ще. У нас є зупинки на отому старому трамвайному колі, да, і тут зараз будуть теж. Так, давайте зараз подивимося.
Давайте зараз подивимося. Краще їх, да, побудувати більш сюди, щоб якась відстань була мінімальна. І нам треба перетягнути сам трамвайний маршрут далі, аж до кола. До речі, багато хто, можливо, із вас помічав, що от на трамвайних колах дуже часто, типу, машиністи можуть, типу, ну, водії можуть висаджувати людей перед розворотом, да, самим. Висадити людей і встати вже на саму зупинку. Тобто я зробив тут таку подвійну зупинку, хай вона буде, не знаю. Думаю, нічого страшного ж не станеться. І отут робимо такий проїзд. Коротше, оця колія одностороння, вона буде така технічна, грубо кажучи. Якщо треба, то, умовно кажучи, можна буде розвернутися, да. От, беручи в житті, да, то такі колії можна використовувати під час того, коли колія далі, наприклад, ремонтується. Тобто це річ корисна. Можна, типу, буде, дивіться, в чому прикол. Оскільки там автостанція, то я вже, може, розповідав, але оскільки там автостанція, то можна просто провести, якби, ще один маршрут просто до цього кола все. Тобто не проводити його далі, просто щоб трамвай там розвертався. І вже хай їде далі. Я не знаю, я, по-моєму, десь бачив схожі випадки, але не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Робимо пішохідні доріжки, щоб людям було нормально доходити до оцих всіх трамвайних, типу, зупинок. І давайте вже з вами щось побудуємо. Будуємо такий ось будинок. Я взагалі думаю, можливо, тут побудувати щось цікавеньке, красивеньке, бо воно виглядає це поки що просто як рандомно натикані будинки, що взагалі не красиво. Треба, до речі, район теж збільшити, можливо, потім тут ми взагалі окремий район намалюємо, того що, ну, він якийсь дуже жирний вже виходить у нас, того що всі райони вже не настільки великі, ніж той, що в нас виходить. Він якийсь великий, продовгуватий, тому треба краще буде потім цей район розділити на два, коли ми його вже розбудуємо, то, скоріш за все, отам, де у нас переїзд, типу мости до, як воно називається, забув, до лісництва, там, де мости в сторону лісництва, да, до промзони, там буде, мабуть, новий район. Все, а зараз ми тут побудуємо з вами, мабуть, не траву, мені здається, краще буде плиточку, може, якусь побудувати, не знаю, як це буде виглядати, краще б, бо я траву постійно роблю, але, ну, можна якусь плиточку, да, зробити, ось, типу, як оцю ось, да. Зараз ми з вами її прокладемо, мабуть. Ну, коротше, не всі прям щелі, але основні такі я б її заповнив все-таки плиткою, того що, ну, якби, Я не знаю, я не хочу будувати якесь місто, знаєте, просто заради приколу. Хочеться побудувати щось схоже. До речі, ви можете в Телеграм, в Дискорд скидувати скріншоти, наприклад, того, що б ви хотіли, щоб я, можливо, побудував якийсь мікрорайончик, там, не знаю, житловий комплекс, схожий там на якийсь з реальності. Будь ласка, відправляйте фото, я буду думати, як це реалізувати. Ну, ваша задача просто відправити. Ну, а ми поки продовжуємо це все забудовувати. Да. І, звісно ж, нагадую про підписку на канал, про те, що ви можете підписати взагалі будь-яким чином, типу, ваші ці вулиці, от як хочете. Просто напишіть в коментарях під цим відео, напишіть в коментарях в Телеграмі, в Діскорді. Це не важливо. Важливо те, що ви якось залучилися до цього всього діла, щоб частинка вас залишилася в цьому місті, бо, ну, це буде виглядати прикольно. Це буде виглядати дуже прикольно. Так, ні, це щось я переборщив, треба, мабуть, краще відв'язати трошки, да. Тут ми потім зробимо дві пішохідних доріжки до цього трамвайного кола на зупинки, звісно ж. І думаю, в принципі, нормально. І думаю, буде нормально. Зараз залишилося такі ущелі позабудовувати і все. Я думаю, потім в майбутньому тут можна буде побудувати, я не знаю, або якісь дитячі майданчики, або, я не знаю, або якісь просто зони відпочинку теж, да, там поставити якісь там столи там зі стільцями для, може, якогось пікніка там, да, ну як. Це дуже прям свіжим воздухом, свіжим повітрям не назовеш, але все одно. Тому я думаю, це буде доволі круто. Ну і в мене в планах уже скоро, мабуть, я не знаю. Ну, я не знаю, наскільки зараз нам потрібно метрополітен, того що, ну, якби місто ще не настільки велике, щоб ті ж трамваї, наприклад, не справлялися, да? Хоча метро могло б подекуди полегшити їхню роботу, але я поки не бачу сенсу цього зайвий раз витрачатися на метро заради двох-трьох станцій. Типу, це можливо, коли ми вже далі в цей острів розширимось, да, на якому ми зараз будуємо, типу, коли в нас, можливо, буде нові клітинки далі по цьому острову, то можна буде побудувати вже гілку метро першу. А так я, типу, не бачу сенсу зараз будуватися. Так, да, подивився тільки що на нашу освіту, і нам треба було тільки що побудувати школу, тому Думаю, непогано. Тут ми зараз будинками змішаними, типу, будинками з комерції та плюс середньої щільності зробимо. Так. З інтернетом у нас все добре. Зараз треба пошту порозставляти. Так, у нас тут з поштою проблеми. Блін, я зонування знову порушив. Я не знаю, воно іноді так по-тупому порушується, що я вже не знаю, що з ним робити. До речі, чомусь пише, що тут офіси недоречні, я не знаю, можливо, тут... Я не знаю, до речі, в чому прикол, типу, можливо, якось вода туди потрапляє, хоча наче затоплення ніякого нема нічого, типу, ну, чогось з цим проблема. Ну добре, хай вони перебудуються тоді. Давайте ми пошту розставимо поки що в нашому новому мікрорайоні, так би мовити, або, можливо, і районі. Я назову це поки що мікрорайон, того що, ну, а як це ще назвати? Тут майже нічого немає, тому краще це все діло поки не чіпати. Але думаю, з часом ми вже трошечки будемо змінювати адмінподіл і все таке інше. Так, ну і добре. Думаю, давайте потрошки будемо завершувати. Зараз я хочу подивитися стосовно пожежної цієї всієї безпеки, того що іноді ліси настільки горять часто, що мене це вже починає бісити. Давайте ми одну таку ось вишку побудуємо. Вона буде перекривати весь ліс біля нашого міста з сторони цього острову, так? І це нам це пожежникам трошечки облегшить роботу. О, ну і ми вже 10 рівень, до речі. Це у нас вже відкриваються офіси високої щільності. Так, добре. Будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, звісно, переходьте в телеграм-канал, Діскорд сервер за посиланням в описі. Ну і можете підтримати мене фінансово на Донателло. А я дякую вам за перегляд. Всім удачі, бувайте. Записую цей фрагмент на, так би мовити, в лайв режимі, того що трошечки пізно я це помітив, тому давайте це зробимо так. Підписник в телеграм-каналі, не знаю, спробую вивести на екран. Вибачаюсь, якщо буду лагати. Спробую вивести це все діло на екран. Добре, тоді назови лікарню, Бабаханделіки, вулицю Арматура, школу танковня, ще якусь будівлю Юїну. Добре, зараз дякую за ідею. До речі, ви можете підписатися на телеграм, нагадую. Хоча я це, мабуть, вже нагадував. Але нічого. Так, почнемо. Лікарня Бабаханделіки. Де в нас тут лікарня? Так, десь тут була побудована в мене наче лікарня. Якщо мене пам'ять не отшибло, ось.
Чого з маленької букви? Бабаханделики, так, наче. Бабаханделіки, вибачте. Бабаханделіки. О, все, лікарню ми назвали. Тепер попросили назвати вулицю. Вулицю Арматура. Вулиця Арматура, це, звісно, потужно, ну давайте. О, цю ось здоровезну вулицю, якраз 2,7 кілометра, оця, що йде якраз. Вулиця Арматура. Добре, так, школу танковня. Ось нову школу ми тут побудували. Німецьку, да. Я її назву танковня. Я її назву танковня. Все. Ні, стоп, давайте зробимо це більш офіційно. Так, і попросити назвати ще якусь будівлю Юй. Що ми можемо назвати Юй? Давайте якийсь офіс назовемо оце, отакий от. От. О, так. Ну, я зроблю так, того що там тверді знаки в українській мові твердих знаків не існує, тому зробимо так. Все. Юй, чи як, я не знаю, коротше, пробуйте читати це все самі. Все, добре. От, я, мабуть, це ставлю перед кінцем відео, а потім вже запишу кінець, тому що трошечки я не звернув увагу.